Всім привіт! Сьогодні тільки лінивий або німий не говорить про тему, яка сколихнула все суспільство з приводу податку на кількість дітей. Таке собі, знаєте, взагалі оце рахування кількості дітей в сім'ї вважаю зовсім несправедливим і зовсім, ну, не, не якимсь недопрацьованим. Чому я так вважаю? Я дитина перестройки. Тобто, якраз коли весь оцей трендець розвалу Радянського Союзу стався, мені було, Боже, в дев'яностому році мені було сім років. Моя мама працювала в лікарні. Їм по сім місяців не виплачували зарплату. В неї вдома було двоє дітей. Так? І тим людям, які з нею разом працювали, які з нею на той момент були абсолютно в однакових умовах, і там не платили зарплату сім місяців, і тут не платили зарплату сім місяців. Але там, де було троє дітей, там якісь пайки давали. Там входила туди і ковбаса, і сир, і масло, ну тобто те, що в магазині не було. Мало того, що в магазині нічого цього не було, і плюс не давали зарплату. Тобто люди виживали як могли, щось продавали, коров заводили, ну це, це просто трешняк був. І от я пам'ятаю це, я пам'ятаю, коли вона приходила додому і з, так, з таким сумом, з тими сльозами на очах вона говорила, ну як таке можливо? Ну невже ті діти хочуть їсти, а мої не хочуть, тільки тому, що у мене двоє, а там троє. Хоча ми на даний момент, ну, усі були в однакових умовах тут. Тобто і зараз якесь оце, знаєте, дільошка, ну, не знаю, мабуть, неправильно. Але, можливо, воно і не пройде. А можливо, це, знаєте, таке прощупування, як завжди, да? Подивитися на реакцію суспільства. А потім все одно зробити по-своєму. Якось так. Взагалі не зрозуміло. Не зрозуміло.